Привіт-привіт! В нас продовжується серія обрізок штамбових гортензій. Чомусь викликає багато питань формування штамбових. Хоча, повторюю кожен раз, вот так от, це формовка куща. Все. Коли ви формуєте, просто штамб не враховуйте. Обрізаємо верх. Підходимо. Це дуже доросла рослина, вона вже восьмирічна. Дивіться, які. Це дерево вже. Гарний штамб. Сорт Limelight. Так, ну що, підходимо. Так, ну що, як завжди. Спочатку удаляємо дуже тонке, то, що нам не подобається, то, що йде всередину. Так, от дивіться, тут оця йде дуже гарно, ця якось поперек. Теж ми її обріжемо і обріжемо ще оцю, яка явно йде всередину. Так, все поки. Так, після того, як ми чуть-чуть її відкрили, вибираємо рівень, на який ми будемо обрізати. Спочатку обрізайте чуть вище, щоб ви могли потім покоригувати і ще опускатися вниз. Тому обріжемо чуть-чуть вище всі пагони, но майже один рівень. А потім, коли нам щось не сподобається, ми з вами ще підкоригуємо. От бачите, зараз от в своїх рослинах я завжди бачу, де північ, а де південь. Дивіться, на півдні які товсті пагони і які на півночі, більш тонкі. Тому, коли ви вирощуєте в горщику, не забувайте її поворачувати, щоб вона все ж таки розвивалася більш гармонійно. Так, ну що, от ще дві гілочки. І відходимо, і дивимось, подобається чи ні. Мені ні. Тому далі я її вирішила все ж таки понизити. І ми будемо обрізати з вами. Я навіть вирішила оцю гілочку видалити, тому що вона зайва. І понижу ще на одну пару бруньок. Так, і от ця гілка, бачите, вони будуть перетинатися, тому я її теж обріжу. І ці, так, і от дивіться, от це. Как-то так получилось, вийшло, що вони йдуть всі в одну сторону. От мені б сюди було б намного цікавіше. Тому, друзі, ми дивимось по розвитку куща. У мене, я чувствую, що оця гілочка все ж таки зайва. Но на всяк случай я її обріжу вот так от. Оце завжди я зможу влітку пронормувати. Буду дивитися, куди проснуться в мене ще влітку брунички. Все, далі, поки знов вкорачуємо, відходимо, дивимось. От знов, дивіться, перекрещується явно, тому видаляємо. Чуть-чуть не подобається оця з ізгибом гілочка, тому я її, знаєте, що зроблю? Обріжу на одну бруньку і буду чекати сюди, щоб проснулась брунька, а цю з цього боку я пронормую. Так, відходимо. Все, мені от така формовка подобається. Думаю, буде дуже крупні квіти на Limelight. Все, дякую за увагу. До зустрічі!